Всім привіт! Це Тарас, інтернет-магазин махом крапка ком крапка ю а. На огляді інвалідний візок номер двісті вісімдесят вісім Meyra дев'ять тисяч п'ятдесят. Розкладаємо. Хоп, хоп. По параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками сорок сім сантиметрів, загальна ширина від краю обода до іншого краю шістдесят шість сантиметрів, глибина сидіння сорок три сантиметри, висота спинки сорок сантиметрів, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок два сорок шість сантиметрів, важить він двадцять два кілограми і витримує навантаження сто двадцять кілограмів. Все працює, все робоче. Ем... Нормальний стан зносу. Оце от, скажімо так, його такий загальна, е, <laughs> загальний опис. О, а це що у нас? А, да, це регулюється. Зараз все розкажу. А, підніжки. Можуть бути царапини на підніжках, ну, не тільки на підніжках, взагалі там по, по всьому корпусу можуть бути якісь царапини. А підніжки, зокрема, вони складаються, відкидаються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут шестигранником відкручуємо і регулюємо. Далі, ось тут, якщо шестигранником відкручуємо, то можна регулювати кут нахилу платформи. Передні колеса литі, дуже хороший стан протектора. Широкі, великі колеса, добре ними буде їздити, можливо, десь на якомусь легкому бездоріжжі, там, де немає е, доріг. Ну, принаймні, краще точно, ніж малесенькими, а, якби колеса були маленькі. Задні колеса також литі. Е, стан в них хороший, але я десь, десь бачив один якийсь, десь було, було, було. Може, це не в цьому візку. Ладно, якщо замічу, то вам покажу. Е, хороший стан протектора. Просто що от треба було б, звісно, їх ще, ще краще відмити. Виглядають вони трішечки як, ну, брудні. Принаймні, бачив я ще чистіші. Ободи. Є царапини по всьому периметру. Ось ви бачите. Здалека це не сильно помітно, але що є, то є. Це у нас швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс працює. Регулюється по силі затиску ось тут ззаді. З другої сторони все так само. Блокування працює.
До речі, це двадцять четверті колеса. О, о, знайшов. Да, бачите? Ось тут у нас немає одного з цього елемента. Десь як вже, ну, десь відлучилось трішечки. Отак взагалі претензій до них нема. До цих коліс. Оце тільки, оце їхній найбільший гріх. Далі сидіння подвійне, м'яке. Тут, от, бачите, дещо може деформоване от так від згинання. Але воно не вигорівше, чорне. Те саме стосується і спинки. Спинка також дещо може бути деформована. Ось бачите, від того, що от вона десь в якійсь позиції отако була складена. Ремінь безпеки при бажанні можна зняти. До речі, дуже раджу. От відкручується, бачите, ось тут сидіння. Так само лег-, легко знімається спинка. Зніміть, закиньте в стиралку, хай воно там покалатається, освіжиться. От так рознімається. Далі підлокітники, вони відкидаються. Боковушки все ціле. Тут все чорне, ніяких пошкоджень немає. Те саме з іншим підлокітником. Позаду в нас гальма. Ліве працює, праве працює. Дуже потрібна річ. Якщо ви десь піднімаєтесь чи спускаєтесь, то без них майже нікуди. Так, щоб не треба було людину потім ловити разом з коляскою. Ось тут в нас відбувається регулювання висоти сидіння. Ось ця от у нас кнопочка, ми взагалі можемо зняти підлокітник, якщо там спереді також крутимо. Ну і в принципі отак. Хороший візок, просто, ну, не новий. Але він хороший. Звичайно, якщо маєте гроші на новий, купіть новий. Але якщо ви хочете зекономити, то дуже прошу. Посилання буде внизу під відео. І дякую за увагу.